Понеділок, початок робочого тижня, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події дня у викладі наших журналістів. Мої вітання. З 27 вересня по 2 жовтня в Україні можна висувати кандидатів у депутати місцевих рад та сільських, селищних і міських голів. Про це йдеться на сайті Центрвиборчкому. Реєструвати кандидатури територіальні виборчі комісії будуть з 29 вересня по 6 жовтня. Як відомо, місцеві вибори в Україні відбудуться 31 жовтня. Вибори пройдуть за мажоритарно-пропорційною системою. 50% депутатів обиратимуться за партійними списками і ще 50% в мажоритарних округах. Водночас участь у місцевих виборах блоків партії не передбачена. Сьогодні своїх кандидатів у депутати Стрийської міської ради і кандидата на посаду міського голови висунули на конференції Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів. Завтра аналогічну конференцію проведе міська організація ВО «Свобода». І до теми: близько 60% українців очікують фальсифікацій на місцевих виборах 31 жовтня. Про це повідомив директор соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович на прес-конференції. Згідно з опитуванням, 31% респондентів очікують значних фальсифікацій, які будуть впливати на результати виборів, 28% – незначних. Очікування фальсифікацій були завжди, але в даному випадку мова йде все-таки про 60%. І тільки кожен п'ятий, а це 18%, говорять, що фальсифікацій не буде, підкреслив Антипович. Найбільше занепокоєні можливими фальсифікаціями на майбутніх виборах жителі Півдня і Заходу. А це в основному прихильники партій «Свобода», «Батьківщина» та «Фронт змін». Виборці партій регіонів впевнені у прозорості виборів. Свято на Грабовецькій. Цими вихідними жителі цієї вулиці веселились від душі. Святковий концерт, конкурси та подарунки. Організатори подбали про гарний настрій кожного. Чи стане свято вулиці традиційним, про це розкаже Люба Яворська.
Цієї неділі завітало свято і на вулиці Грабовецьку. Організатори дійства вирішили, що недостатньо для Стрия бавитись лише один раз на рік у День міста. Тому 26 вересня оголосили днем вулиці Грабовецької. Встановили невелику сцену, запросили артистів і влаштували концерт. Головне, на таку справу знайшлись меценати. Тому найперше ведучий свята Юрій Комарницький вручив спонсорам грамоти.
І найголовніша дієва особа нашого сьогоднішнього дійства, без кого б це свято не вийшло і не відбулося. Меценатом свята є Зіновій Карпінський.
Бажаю, щоб це свято у вас було не тільки перед виборами, і не тільки раз, а кожен рік, щоб дійсно було свято Дня міста. Я, як будуть організатори, хто хотіти, я буду таке свято підтримувати. Бажаю вам всього найкращого.
Отримали мешканці вулиці Грабовецької й подарунок, особливо ним тішилась малеча. Адже відтепер дітлахи матимуть змогу гратися на нових гойдалках. Головне, аби такі свята влаштовували не лише перед виборами, кажуть стрияни.
Район великий, багато дітей і майданчики обов'язково, але їх треба побільше, то дуже мало. І садик на Комарова обов'язково потрібен. Я би сказала так чесно, що то перед виборами таке робиться, але бачу, там побудували майданчик давно вже і нічого, якось там підтримують трохи там той майданчик.
Львівщина планує забезпечити себе цукром. Один з найбільших цукрових заводів України, Радехівський, сьогодні працює на повну потужність. Добова переробка цукрового буряка на заводі становить 7 тисяч тонн. Про це сьогодні ЗІКу повідомила прес-служба Львівської облдержадміністрації. Цукрові буряки на переробку сюди привозять з Львівської, Рівненської та Волинської областей. Найближчим часом заплановано переробити понад 750 тисяч тонн цукрових буряків. Генеральний директор заводу Іван Шепак заявив, що цього року прогнозують виробити близько 90 тисяч тонн цукру проти 62 тисяч тонн минулорічних. І на закінчення цікава інформація. Унітази громадських туалетів 35 разів частіші за кнопки у ліфтах. Дослідники з Аризонського університету з'ясували, що на кнопках ліфтів приблизно в 35 разів більше бактерій, ніж на стільці середньостатистичного громадського туалету, повідомляє Укрінформ із посиланням на Daily Mail. Учені провели бактеріологічний аналіз поверхні кнопок у ліфтах, готелів, ресторанів, банків, офісів і аеропортів. Виявилося, що на одному квадратному сантиметрі кнопки живе в середньому 313 одиниць бактерій, в основному кишкової групи. На відповідній площі середньостатистичного стільця можна виявити в середньому 8 одиниць бактерій. Попередні дослідження показали, що клавіатури комп'ютерів в 4 рази брудніші за стільці, а мобільні телефони у 18 разів брудніші за ручки бачків у громадських туалетах. Ось так минув день робочого понеділка. Дивіться нас завтра у цій же порі. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами.
Єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. І на часі розмовляємо про прийдешнє та пройдешнє в світі спорту. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! У Лондоні встановили новий рекорд Гіннеса з банджі-джампінгу – 42 стрибки за годину. Автором цього досягнення став британець Джеймс Філдс. Стрибав рекордсмен із 50-метрового крану неподалік Тауер-Брідж. Допомагали диваку декілька асистентів, які щоразу перевіряли кріплення. Попередній рекорд банджі-джампінгу становив лише 19 стрибків за годину. До слова, готуючись до рекорду, Філдс виконував не більше 6 стрибків поспіль. Після виступу представники книги рекордів Гіннеса вручили Джеймсу офіційний сертифікат, що підтверджує його досягнення.
В Івано-Франківську влаштували змагання для лісорубів. Мета турніру – збереження досвіду і хисту лісоруба. Судді оцінювали швидкість і техніку зрізу. Головний приз змагань – знаряддя лісоруба. Нетрадиційність та видовищність події зібрали на дійство чисельну кількість охочих поспостерігати за майстерністю професійних та початківців лікарів лісу, які з задоволенням демонстрували майстер-клас у своїй нелегкій, а іноді небезпечній справі. Українські козаки запрошують на двобій честі козацькі війська Росії. Російські побратими виклик поки не прийняли. Дерев'яний кінь та шабля – докір росіянам за нерішучість. Козацькі багатоборства заплановані на 13-14 жовтня. Зазначу, що останнім часом українське козацтво проводить активну громадсько-соціальну діяльність по відродженню добрих спортивних традицій війська Запорозького. Варто лише наголосити, що станом на сьогодні на Україні вже налічується більше 30 шкіл бойового гопака, а в Дніпропетровську заснували Федерацію бойового гопака України. Збірна України з футзалу дізналася суперників у кваліфікації Євро-2012. Ще одне Євро, за участь в якому, щоправда, ще доведеться поборотися. Збірна України з футзалу дізналася своїх суперників у відбірковому раунді на чемпіонат Європи, який за 2 роки відбудеться у Хорватії. Боротьбу у групі 5, господарем якої буде сама Україна, синьо-жовті розпочнуть у компанії Угорщини та Бельгії наприкінці лютого наступного року. А от третій суперник підопічних Лисенчука визначиться у попередньому раунді у протистоянні команд квартету А – Молдови, Туреччини, Чорногорії та Швейцарії. На 57-му році життя перестало битися серце Олександра Дейцева. Вболівальники звикли бачити його на стадіоні «Україна» в масці талісмана Карпат Левчика. Уперше цю відповідальну роль актор Першого українського театру для дітей та юнацтва, заслужений артист України Олександр Миколайович Дейцев зіграв ще у 1997 році. Ця життєрадісна, чуйна та добра людина, незважаючи на будь-яку погоду, передавала свою невичерпну енергію багатотисячній аудиторії на стадіоні «Україна». Останнім часом Сашко Дейцев важко хворів. Минулої п'ятниці повідомив, що готується до складної операції у понеділок, але не дочекався і передчасно пішов із життя. Пам'ять про цю чудову людину назавжди залишиться у пам'яті тих, кому пощастило з ним працювати. І це всі новини цього випуску. Дякую за увагу завжди і повсякчас, і не тільки в шахах білі починають та виграють. Може, так чорним і треба. З вами був Олег Филип. До завтра.
На завтра синоптики прогнозують суху малохмарну погоду, атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, температура повітря вночі 9-10 градусів із позначкою плюс, вдень 17-19 вище нуля, вітер південно-західного напрямку 4-7 метрів за секунду.